Вітаю вас, шановні учні! Ми з вами на уроці розглядаємо задачі на приготування розчинів. Пропоную вам першу задачу. До розчину масою триста грам з масовою часткою солі вісімнадцять відсотків додали сто двадцять грам води. Обчислити масову частку солі в розчині, що утворився. Для того, щоб правильно розв'язати цю задачу, уявимо собі, що відбувається. У нас є розчин масою триста грам, вісімнадцять відсотків солі в цьому розчині. Знаючи, маючи ці дані, ми завжди можемо визначити масу солі, масу розчиненої речовини. До даного розчину додали сто двадцять грам води. Наша задача з'ясувати, написати відповідну формулу, а формула буде наступна: омега дорівнює маса розчиненої речовини розділити на масу розчину. Відповідно, зверніть увагу, що в розчині у нас була певна кількість солі. І маса цієї солі не змінилася. Тобто, знаючи триста грамів вісімнадцять відсотків, завжди знайдемо, скільки там розчиненої речовини. А от маса розчину змінилася, збільшилася на сто двадцять грам. Тому перше, що знайти масу розчиненої речовини в початковому розчині, додати, вирахувати масу розчину, що утворився, і порахувати масову частку розчиненої речовини в цьому розчині. Друга задача. В розчині масою шістсот двадцять грам з масовою часткою цукру шістнадцять відсотків додатково розчинили ще п'ятдесят грам цукру. Обчислити масову частку цукру в розчині, що утворився. Знову уявляємо, що відбулося. У нас був розчин, маса цього розчину шістсот двадцять грам, маса розчину цукру, і в цьому розчині шістнадцять відсотків цукру, тобто певна маса, яку ми завжди можемо знайти. Певна маса цукру є. До даного розчину у нас додали ще п'ятдесят грамів цукру. Запишемо формулу нашу, формулу, за допомогою якої ми обчислюємо масову частку. Омега дорівнює маса розчиненої речовини розділити на масу розчину. Що ж у нас змінилося? В нашому розчині у нас була певна маса цукру. І до цієї маси цукру нам додали п'ятдесят ще грам цієї ж розчиненої речовини. Змінилася маса розчиненої речовини і змінилася маса розчину. Наша задача знайти, скільки цукру було в початковому розчині, додати п'ятдесят грам, поставити в чисельник і розділити на масу розчину. Відповідно, буде маса нашого початкового розчину і маса цукру, який додали до даного розчину. І третя задача на змішування розчину. Задача трошки підвищеного рівня із зірочкою, будемо говорити. Змішали два розчини, тобто до розчину масою сто двадцять грам з масовою часткою цукру десять відсотків додали інший розчин, і цей розчин масою сто п'ятдесят грам з масовою часткою цукру двадцять відсотків. Обчислити масову частку цукру в розчині, що утворився. І знову уявний експеримент, що відбувається в цьому розчині. Змішали два розчини, перший масою сто двадцять грам, а другий масою сто п'ятдесят грам. В першому розчині було десять відсотків цукру, масу розчиненої речовини можемо порахувати. В другому двадцять відсотків цукру, теж масу розчиненої речовини можемо порахувати. Відповідно, обчислюємо масову частку розчиненої речовини за даною формулою. Змішали два розчини, відповідно, дивіться, певна маса цукру була в першому розчині і певна маса цукру була в другому розчині. Обчислити їх ми можемо, суму знайдемо. Відповідно, це буде наш чисельник. Маса розчину, що утворився, маса першого розчину, додаємо масу другого розчину і знаходимо масу розчину, що утворився. Розділивши суму мас розчинених речовин в одному і в другому розчині на масу розчину, що утворився, обчислимо масу розчиненої речовини в даному розчині. І ще хочу вам нагадати, як же обчислити масу розчиненої речовини, якщо відома маса розчину і масова частка розчиненої речовини. Для цього ми масову частку розчиненої речовини помножимо на масу розчину. Але хочу вам нагадати про те, що в цій формулі частка від одиниці, тобто десять відсотків, двадцять відсотків нам треба розділити на сто і отримаємо відповідно частку від одиниці. Ось так за допомогою такого уявного експеримента можна достатньо легко розв'язувати задачі на приготування розчинів. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!